Вітаю, з вами Борсук. Планка розділення у нас спочатку у горизонтальному положенні цвяхи, потім у вертикальному. Між ними монети мідні, 1-2 копійки. Провіряємо легенду на двох програмах. Чутливості нам якоїсь потужної не потрібно. У нас є 17. Далі основна наша суть – швидкість і айферум на самий мінімум. Мене цікавить саме насмикати монет серед цвяхів. Перша ціль. Колір, більше ювелірне значення, ну і все таке монети дійсно як мідної чередуються. Ну, по VDI спорний момент, або ювелірка, або монета мідна 35. Ну, дійсно тут мідна монета. Можна плюс поставити в якості дискріма. Друга ціль. Тільки звуковий сигнал, інколи колір, ну це 100% чорний, я б такого не копав. Далі чорний, одиничка і чистий колір. Ну, слабкий сигнал кольору, чи інша монета, це розібрати не можу. Тобто дві цілі, 2,5 я би звідси би копнув. Беремо, змінюємо параметри. Все ідентично. І 2 тона. Баланс ґрунта у нас 75, 77, 74, 73. Прибор прогрівається, як і Equinox. Коли вони прогріються, баланс змінюється, потрібно переналаштовувати. Зміни погодних умов у мене не було. Йдемо. Краще. Більш швидкий сигнал, менш зрозумілий, але розділяє краще. Друга ціль був чистий чорний. Таким і залишився. Все ідентично, тільки алгоритм сигналу змінюється, він і швидший, трішки інше опрацювання, як чуєте, він видає зовсім по-іншому саме сигнал. Перший сигнал колір, далі тут один чіткий, ну і тут от 50 на 50 проскакує. Тобто 2,5 сигнала. 1, 2 чітких, і тут 50 на 50, як ще поводиш. Розвертаємося на 90 градусів, пробуємо.
Не супер зрозуміло, але тут би я би от задумався, чи копати. Ну, дійсно би копнув. Ну і тут ідентично. І тут. Ну, три сигнали, можна сказати, можна винюхувати. Ну, тут я розумію, не рахується з цієї сторони, можна так зробити висновок. Беремо, вмикаємо Equinox. Найшвидша програма тут Парк 1. Але якщо нас цікавить не якість дискріма, не стабільність, а глибина, то ми можемо попрацювати і поле 2. Давайте зайдемо в налаштування. Всім було відлаштовано у нас від перешкод. Пробуємо ще раз. Невдобна ручка, невірний градус, от це дразнить. Зараз 5. Баланс ґрунта перекачуємо. 63. Нас цікавить 2 тона, ну і залишається. Нас цікавить максимальна швидкість. І до максимальної швидкості нульовий ферум. Тут він мінімум на 0. Перевіряємо на даній програмі. Буде все стабільно, оскільки у нас, ну, не зовсім стабільно, але при дотриманні висоти можна зарахувати в одну сторону бере. Частково чередується. Тут можна надати перевагу якості розпізнавання цілі і чіткості в дві сторони легенді, але незначне. Друга ціль була чисто чорним сигналом. Тут пролазив у нас спорний сигнал в одну сторону. На цьому сигналі я б сказав, що виграє. Чіткіше бере Equinox. Ну і суперстабільний сигнал у нас один і закінчення. Майже все ідентично, єдине, що цей сигнал краще, як бачите, бере Equinox, а цей сигнал краще брала легенда. Ну і по VDI краще визначення все-таки в легенди. Далі, що робимо? Ми змінюємо безпосередньо програму на Парк 1, яка у нас сама швидка. Чутливості у нас 19, до речі. Далі заходимо в параметри, ферум 0, швидкість 8. Все ідентично в 2 тона, зрозуміло. Баланс ґрунта, про всяк випадок переробимо. До речі, якщо ви працюєте на мультичастоті, у вас є фантоми, ви пробуєте змінювати програму. На одній програмі може фантомити на мультичастоті, до прикладу, парк, а <laughs> на поле навпаки мовчати. Або навпаки. Немає якоїсь закономірності, не знаю, з чим це пов'язано, але факт є факт. Парк гірше. А парк цю зачорнив. Цю теж.
Парк більше заліза відсіє. От в чому суть. І на острівках ловить. А для розділення і розтягнутості сигналу, якщо все копати підряд, там більше цвяхів накопати, то буде краще безпосередньо програма поле. Але більшість використовує програму, так скажемо, парк, бо це більш комфортно і стабільніше. Як бачите, навіть над самим ґрунтом немає цього посвистування при швидкому чи низькому. Ось таке порівняння. Можна сказати, що практично два ідентичних, звичайно, прибора. Хорошо, що є програми, додають їм універсальності, що одна бачить ту краще монету, та в другому положенні. Ну, в принципі, думаю, все зрозуміло. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. З вами був Борсук на каналі Фортуна.